Діти, дуже рада вас вітати! Поміркуйте, що на картинці зайве: сніжинка, бурулька, квітка, сніговичок. Так, правильно, зайва квітка. Одного чудового зимового дня трикутник запросив до себе у гості своїх друзів. До нього мали прийти квадрат та ще одна фігура, у якої не було ні кутів, ні сторін. Що це за фігура? Так, це круг. Трикутник готувався до зустрічі з друзями. Він пішов до крамниці і накупив солодощів, цукерок і печива. Цукерки були всі однакової форми, а печиво різної. Діти, як ви гадаєте, для трикутника печиво підійде якої форми? Так, трикутне. А для квадрата якої форми? Квадратне. А для круга? А для круга кругле. Коли прийшли гості, то кожен з'їв стільки цукерок, скільки в нього кутів. Скільки цукерок з'їв трикутник? 3. Скільки цукерок з'їв квадрат? 4. А скільки з'їв круг? Круг з'їв стільки, скільки захотів. Чому ви так вважаєте? Діти, а хто з'їв більше цукерок? Трикутник чи квадрат? Так, квадрат з'їв більше цукерок. А наскільки? Квадрат з'їв на одну цукерку більше. Молодці! Потім друзі вирішили пограти і дізнатися, чи є предмети, схожі на них. Подивіться уважно і скажіть, що спільного, а що відмінного у кожному ряді. Яблуко, помідор, м'яч. Що спільне, а що відмінне? Так, правильно, спільне форма кругла та колір червоний, а відмінне розмір. Вони різного розміру. Наступне печиво, подарунок, картина. Що тут спільного, а що відмінного? Спільне форма квадратна і розмір, а відмінне колір.
Пірамідка, шматок сиру, скибка кавуна. Що тут спільне, а що відмінне? Спільне форма трикутна, а відмінне розмір та колір. Фігури залишилися задоволені, тому що багато предметів є схожих на них. А давайте ще допоможемо фігурам знайти закономірність, тобто розставити їх в певній послідовності. Якщо трикутник перший, круг другий, квадрат третій, то яка фігура буде наступна? Наступний трикутник, потім круг, а потім квадрат. І так може продовжуватися далі. А якщо так, квадрат, трикутник, круг. Подумайте і продовжіть ряд самостійно. Його можна продовжувати до нескінченності. Діти, сьогодні ми з вами порівнювали предмети за формою, кольором та розміром та установлювали закономірність предметів. До побачення!